Тобі подобаються старші досвідчені жінки?
Так, з ними є про що поговорити.
Перших п'ятдесят років – це дитинство в чоловіка, а потім вже наступає зрілість.
Я звик до сильних жінок, котрі чогось в своєму житті добилися.
Є такі дівчата, які спеціально прокидаються о п'ятій ранку, вони е, роблять собі мейк, вони фарбують собі очі, і потім вони лягають до свого чоловіка.
Я впевнена, що кожна дівчина хоче бути красивою. Треба терпіння, робота над собою і гроші. Да. Так що хочете красиво, будь ласка, вкладуйтесь.
Звичайно.
У мене в літаку не було.
Нікому не раджу. Це, може, виглядає і в фільмах.
То може в тебе він там був?
Е, ну, це таке, вже потім. <laughs> Масік, іди сюди. Що люблять чоловіки? Їх потаємні бажання та пристрасті. Про що вони мовчать, але так того сильно бажають. Всім привіт! Мене звати Яна Брилицька, я співачка, музикант, віце-міс Україна Всесвіт та модель. І мене все більше і більше хвилює тема чесності. І це, до речі, не тільки стосується чоловіків. Уявіть, дівчата, якби ми всі відверто говорили про те, що нас турбує. Чого ми бажаємо? Мені здається, знайти другу половинку було б набагато легше. А я пішла шукати свого судженого і відверто питати у чоловіків про все, що мене турбує. Скажи, будь ласка, тобі подобаються досвідчені дорослі дівчата?
У мене одна дівчина, я однолюб.
Ні, ну а от якщо б вибирати, ти б вибрав таку дорослу, вже досвідчену, таку гарячу?
Не знаю.
Їх називають ще мілфами. <laughs> Ну, от як ти думаєш?
Цікава тема, не знаю. Можливо.
Як думаєш?
Не впевнений.
Для свого розвитку, знаєш, для свого якогось там якихось розкриття потенціалу чоловічого.
Особисто я, мабуть, ні.
Скажіть, будь ласка, вам подобаються досвідчені дорослі дівчата? Жінки?
Звичайно, так.
Ну, краще, яка молоденька чи вже така з досвідом?
З досвідом, я ж з досвідом теж.
Тобі подобаються старші досвідчені жінки?
А, так, з ними є про що поговорити.
А якщо б у відносини?
Ти знаєш, у мене зараз настільки багато роботи, що я про відносини не думаю. Тому, <laughs> хоча в мене ем, оточення?
Ну, в тебе був такий досвід?
Ні.
Не було.
А, хоча,
<laughs> Давай чесно. <laughs> Прикольно, слухай.
а, колись давно, це було в Кореї, вона була старша за мене, так.
Ну, от мені просто, мені як дівчині, я можу розказати про досвід з дорослим чоловіком, як дівчина. А от ти розкажи, як, ну, з чоловічої сторони, як це? Це, ну, мені таке здається, що коли ти молодий і юний, то це очень даже нічого.
Ти розумієш, по-перше, я був тоді не тверезий.
А.
Сильно. А по-друге, це Корея.
А це кореянки, де ти не можеш зрозуміти, скільки їй років, тому що в них же ж розвинута пластична хірургія, пластика очей, а, усього пластика.
Ну і вони, в принципі, виглядають завжди, знаєш, так свіжо, фреш.
Так, так. Дуже, дуже. І тому я ж кажу, е, досвід був, але щоб сказати, що я щось пам'ятаю з цього, то ні.
Коротше, вау, можна? Вам подобаються досвідчені дорослі жінки?
Так, звісно. У нас є мами в будь-якому случае.
Звичайно. Да.
А якщо не мами?
Да, обожнюємо.
Теж, бо вони теж чиїсь мами.
Так, так.
А якщо не просто мама?
А в якому, в якому плані?
Ну, в якому? В серйозному. Зустрічатися з дорослою, досвідченою мілфою.
Е, ну, в мене такого не було, але я думаю, що е, ну, лише по любові. Якби я любив, звісно.
Це залежить від жінки. Їй не важливо, скільки має бути років. Якщо це любов, то це любов.
Так, можливо, їй два, десять.
Ну, теж любов там.
Неважливо. Так, звісно, ми, ми жартуємо, звісно, ми хотіли би. І ми шукаємо таких, якщо є, будь ласка.
Да.
Тобі подобаються досвідчені дорослі жінки?
Да.
Що саме?
Вони досвідчені і дорослі. Да, от зараз чекаю свою дівчину, вона якраз старша за мене.
Да. Наскільки?
На сім років.
А що в цьому, розкажи, які про... Я, я, мені теж подобаються, тільки, ну, чоловіки, правда? <laughs> Постарше, постарше.
Помолодше чи постарше? Поняв. Що в цьому? Ну, класно, з ними завжди цікаво. М, Ну, що там ще з моєю дівчиною. Е, вони якось інакше себе ведуть, вже подорослішали, напевно, це основний факт, що, типу, не треба якось займатися вихованням. Тому це основний пункт.
Да, да. Чому так кажуть, що на... жінкою народжуються, а чоловіком треба стати?
Ну, не знаю, м- м- мабуть, такий закон природи. Не, не можу пояснити. Не досліджував це питання.
Ну, це мається на увазі, що чоловік має довести якби своїми вчинками, посадити дерево, виховати сина і так далі.
Ну, м- м- мабуть, з цим так, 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 згодні, да.
Згодні з цим? Так?
Чоловіки пізніше дорослішають однозначно. Як там, перших п'ятдесят років дитинства, це, та, там, там, це дитинство в чоловіка, а потім вже наступає зрілість.
Да, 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 да.
Не кожен хлопець може стати чоловіком. Я думаю, так.
Тобто е, є, є, є такі чоловіки, які, да, там за тридцять, а вони ще хлопчики.
М, да, є такі.
Жінка народжується ніжна, тому що жінка народжується усміхнена, тому що е, жінка народжується кохана, любима. Ну, дитина, вона ж вже кохана, любима. А чоловік, коли він народжується, йому треба встати, впасти, знову встати, знову впасти. І постійно, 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 постійно на цю, м, як то кажуть, е, по цим сходинкам карабкатись, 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 для того, щоб ем, довести, що він чоловік. Так?
Золоті слова, так би всі чоловіки.
Які привілегії е, в тому, що ти народився чоловіком?
Мабуть, їх набагато менше, ніж у жінок, якщо вони є.
Це точно. <laughs> Ну давай, ну назви хоча б три.
Витривалість, сила, ну все фі- до фізичного насправді склоняється.
Ну, може, це те, що, наприклад, запрошувати на побачення і ходити з дівчатами на класні побачення, проводити з ними час, отримувати жіночу увагу і так далі. Це ого, який бенефіт. <laughs>
А не жіночі це бенефіти випадково, що дівчат запрошують на побачення. Тобто чоловікам для цього потрібно ще щось робити, мабуть.
Так, але ж ти розумієш, яка крута е, жіноча енергія.
Да, це одно...
Що б ви робили без нашої енергії?
однозначно, це правда.
Отож, <laughs> все. Він-він. Чому круто бути чоловіком?
Це не круто, це нормально, якщо ти родився чоловіком.
Ну, які привілегії от у чоловіка, що от якщо ти родився чоловіком, що от, ну, це, це класно.
Не знаю, я звик до сильних жінок, котрі чогось в своєму житті добилися. Ну, кожна, кожна жінка самореалізується по-своєму. Да? Для когось сім'я, для когось кар'єра, для когось сім'я і кар'єра. Ось, і я звик до тих жінок, котрі, ну, самодостатні, да, в своєму житті.
Я думаю, на роботу легше влаштуватися і зарплатня більше. У нас таке, таке суспільство так побудоване.
Ну да.
Тому що ти е, маєш змогу нести відповідальність за усе сам. Якщо жінка, вона здебільшого буде, ну, типу, підходити, просити щось у чоловіка, вона може це робити. Так, мяу-мяу-мяу. То чоловік м, все має змогу робити сам. І нікому він за це нічого не винен.
Так, да. Відповідальність це... Мені просто розумієш, оце ж в тому і справа, що чоловік має навчитися брати відповідальність.
Так, і це...
Прям номер один, що треба, щоб його мама, батько вчили з дитинства.
І це найважливіша якість чоловіка, коли він бере відповідальність за свої слова, за свої вчинки, за свої дії, абсолютно за все. От коли всі, всі в Україні, на цій планеті почнуть брати слова за свої вчинки, ну тоді, мені здається, ми будемо а, жити у коханні, ми будемо м, жити а, адекватно, ми будемо розуміти, задля чого ми живемо, і ми зможемо транслювати любов.
Адекватно будемо.
Бо зараз те, що е, в світі відбувається, ну це трошечки крінж.
І це якраз про цю нездорову, не, не, нестабільну, не те, що нездорову, а таку не, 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 недорослу позицію, знаєш.
Так, абсолютно, абсолютно.
Ні, немає ніяких.
Ніяких, ніяких, ніяких.
Да.
Тут, напевно, в Україні більше мінусів бути жінкою, це єдиний факт. А так, що були привілегії, я не помічаю.
Одружилися б на багатій, але не красивій?
Ні.
Ні.
Ні. <laughs> Ні.
Тобто це, власне...
Та я взагалі для мене там матеріальний стан немає.
Угу.
Головне, м, знаєте, воно от комусь красива жінка, комусь навпаки не красива. Тож на кожен товар є свій покупець.
Да, да.
Ну, особисто я ні. Ну, не точне питання, скажімо так, складне, тому що, знову ж таки, ну що значить некрасиво? Ну, можливо, зовнішньо десь там не відповідає якимсь стандартам.
Ну, от не, не, не за вашими.
А може, а може, якщо там розкривається там пізніше потім у стосунках, то однозначно не можна відповісти. Все індивідуально. Це ж люди ж одружуються не тільки через зовнішність або через матеріальний стан, а коли між ними є зв'язок. А коли зв'язок виникає, то ти вже можеш з некрасивої жінки стає дуже красивою.
Напевно, ні.
Чому?
По любві треба женитись.
Респектую тебе. Одружився б на багатій, але не красивій.
Ні. Ну, багата, красива — це не про духовний зв'язок. Треба, мабуть, знайти свою людину, а не по красоті або по статку.
Точно ні.
Чому?
Я звик до самодостатніх, і вони за собою якось слідкують. Тобто я колись працював, перша моя робота була в модельному агентстві, я знаю, що жінку можна зробити такою, як вона захоче, в принципі.
Що треба, щоб вона стала красивою? Гроші!
Її бажання, в першу чергу.
Гроші!
Ну, нехай буде і гроші теж, так.
Я впевнена, що кожна дівчина хоче бути красивою. Треба терпіння, робота над собою і гроші. Да, чоловіки. Так що хочете красиво, будь ласка, вкладуйтесь.
Звичайно, це так.
Згодні?
Так.
Мені більше м, важлива внутрішня краса людини. Е, те, що там, е, якщо е, людина впевнена в собі, вона ніколи не скаже ні про себе, ні про кого, що вона некрасива. Тому що треба цінувати в першу чергу емоції, треба цінувати в першу чергу почуття, і треба цінувати те, як ти відносишся, відносишся до людини, як людина відноситься до тебе. Тому
Ти, коротше, не розглядаєш взагалі таку історію, там красива, некрасива, ну, багата, не багата.
красива, багата, не багата, мені це не важливо. Красива, не красива. Багатою, ми- багатою вона може стати, якщо ми почнемо з нею щось разом робити. Е, якщо вона захоче в собі щось змінити, м, є косметологи. Якщо вона саме цього хоче, не я, якщо вона цього хоче, є косметологи, є дуже багато різних е, способів, як можна себе а, покращити, знову ж таки, якщо вона цього сама захоче. Для мене вона е, у будь-якому вигляді завжди буде найкраща, е, вмита, не вмита. До речі, нещодавно я дізнався, що є такі дівчата, які с- спеціально прокидаються о п'ятій ранку, роблять...
Ну, да, я, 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 так, я, таких, я таких особисто не знаю, але я теж це чую.
с- Я, так я це не- нещодавно почув, що вони е, роблять собі мейк, вони фарбують собі очі, і потім вони лягають до, чо- до свого чоловіка, а, типу, е, Ну, здаючи, що, ну, типу, я така є.
Є такий серіал е, «Удивительна, дивовижна місіс Мейзел», і серіал починається саме з того, як вона в неї ідеальна картинка.
Угу.
Дівчата, подивіться цей серіал, хто не бачив. Це просто приклад того, як можна бути максимально нещасливою, граючи якусь роль. Реально.
Так, тому, друзі, е, як зараз дуже е, модно казати, треба жити в моменті, <laughs> треба жити в ресурсі і тут, і сьогодні.
Нічого хорошого в цьому нема. Да.
Е, Тому що в цей світ ми приходимо одні,
Да.
і, на жаль, йдемо теж одні. Тому треба в першу чергу все робити для себе, жити для себе і любити себе.
Дівчина на другому побаченні кличе тебе на нудистський пляж. Твоя думка, що думаєш, що робить?
Та пішли.
Класно.
Да?
Ну, а чому ні?
Нічого не подумаєте такого.
А що тут думати? Ну, люди е, наро- народжуються голі, і, в принципі, це нормально показувати свою, м, ну, якийсь наружний вигляд, да, скажімо так.
І будете, е, ну, якби одразу. з- Да.
Я комфортно буду себе почувати з дівчиною на нудистському пляжі, скажімо.
Клас, клас.
Ні, нудистський пляж дуже дивна історія.
Да? Ні? Що подумаєш про неї?
Ну, на дідів хочу подивитись, напевно, я не знаю. Хто ще гуляє на нудистському пляжі у нас в Україні? Тільки діди, напевно.
Мабуть, в свій час, коли я там був <laughs> молодий, хоча я не знаю, як би я себе там поводив на нудистському пляжі, скажу чесно.
Ну, не, не забоялись би там або не подумали про неї щось там, боже, яка вона дивна.
Та ні, ні, зовсім.
Да.
Просто би запитав, а чого тобі на другому побаченні саме так хочеться. <laughs> Ну, типу, ну мені було б важко на нудистському пляжі, особисто мені.
Ну, це м, я розумію.
Коли навколо скільки всього.
Тому що це чо- да, для, ч- для жінок ще ладно якось, мені здається, ну, це трошки легше ця історія, але...
Ну, чоловіки ж по своїй натурі полігамні.
Так.
Тому от на нудистському пляжі це яскраво починає проявлятися.
Чи цілувався з дівчиною після десяти хвилин знайомства?
А, не, так, колись, е, пам'ятаєш, була гра в пляшечку?
Звісно. А, ну да, да. Ну, а окрім пляшечки?
Ну, в пля... Пляш- Ну ні.
Ні.
Певно, що ні. Так не.
Хотілося б?
Я не знаю. <laughs>
Ні, ну то уяви, десь, десь на якійсь там тусовці ти бачиш дівчину, ну класно.
Вона така класна, гарна, дуже крусно, дуже круто танцює, так? Вона така всь- Так, так.
Сексі. Блін, підійти і не сказати: Масік, іди сюди.
Чому ні?
Напевно, ні.
А хотів би такий десь в клубі там, м-м, не цікаво?
Е, ні. Треба хоча б довше поспілкуватись.
Навіть до десяти хвилин знайомства я цілувався з дівчиною. Вона підходила, мене перший раз бачила, я ну, домовлявся про зустріч, і вона мене цілувала.
Ну, справж, по справ, тобто...
Я на сайті познайомився просто, і вона підійшла, побачила мене, і почалося з того, що вона мене спочатку поцілувала, а потім ми кудись пішли далі.
Да, да. Вау! І що було? Як далі е, відносини?
Ну, все було здорово, місяця два.
<laughs> А що потім пішло не так?
Ну, мабуть, що зі мною.
Окрім, поці- окрім цілунків, більш нічого не було, да?
Ну, нехай буде так. Да.
В якому незвичному місці ти хотів би зайнятися сексом?
М, а, ну, а в літаку. У мене в літаку не було.
Але я тобі скажу зараз інше. У мене не було, але я чула такі жахливі історії. Це, на, це чесно, це найфіговіша історія.
В літаку? Ну там?
Реально, секс в літаку нікому не раджу.
Ну, ну, по-перше,
Це, може, виглядає і в фільмах.
то може в тебе він там був?
Е, ну, це таке вже потім.
То давай дізнаємось, був чи ні?
Е, ну, прям сексу не було в мене в літаку, але, ну, щось таке було, да, і я вам скажу, що нічого хорошого в цьому нема.
Ну, щось це було відверте.
Це супер незручно, це, це ну, чесно, фігня, просто це тільки в фільмах показують.
Ну, добре, тоді, тоді змінюємо, е, е, змінюємо.
Давай, ще щось.
Е, на березі океану, тільки головне, щоб не було багато піску.
Я тільки хотіла сказати, а пісок!
Тому що, т- щоб не було багато піску, щоб якось, ну, не знаю, е, поширше е, було якесь е, простирадло, щоб, ну, якось, ну, що, щоб, щоб це не терло, не натерло. Тобто, ну, а чому? На, саме на березі океану.
Ні, клас, клас, клас. Це дуже романтично.
І, до речі, а, а саме коли? Або на світанку, а, ну, коли так гарно, так, або на заході сонця.
Все, я пішла.
<laughs>
Це мої Мальдіви!
Я, до речі, ніколи там не був. І я, я сподіваюся, що коли війна закінчиться, я вже від- просто відкладаю собі а, гроші на свій а, найкращий відпочинок.
Я теж, я теж!
В літаку, напевно. Це таке, те, що зараз неможливо досягнути.
Це просто хочеться кудись полетіти дуже сильно, да?
Тому да. Ну, це теж, да.
Всякі там дах, балкон, пляж, це все.
Всі кажуть просто про літак. Що вони в цьому літаку знайшли, правда?
Та ні, ні, звичайно, ні.
Нічого.
І поїзд, літак, і машина, ні, це ж зовсім незручно.
Реально, такий треш. Да, да.
Я не знаю, хоч і велика машина, ні, це незручно.
Згодна.
Слухайте, найзручніше це все одно, коли тебе ніхто не бачить і сприятлива атмосфера, ну, тоді ти повністю розслабляєшся, і... а оце незвичне місце, та ні.
Взагалі я не любитель такого нестандартного, але, можливо, примірочна якась.
О, стоїмо біля ЦУМу, це щось значить.
Мабуть, мабуть.
А тобі подобається, щоб, щоб підглядали, да, я так розумію?
Ну, хай спробують.
Де було б цікаво дівчині, в першу чергу, все зробити, тому я готов на експеримент.
Тобто задоволення має отримувати жінка, це дуже важливо.
Так.
Ну що, друзі, тема секретів чоловіків лишається відкритою. У нас, як завжди, немає розгорнутої відповіді, тому що всі чоловіки дуже різні. Але ми продовжуємо, я продовжую шукати свого судженого, нареченого, коханого. А ви, будь ласочка, підписуйтесь на канал, ставте лайки, дзвіночки, пишіть коментарі і, можливо, дівчата, можливо, я і вам підшукаю нареченого.